І всім привіт, ребята, з вами знову Максим. Е, і я зайшов в Age of History два, хотів зняти відео. Ну, перед цим я ось, ну, не асимілював провінції, бо я хотів асимілювати і зняти відео. І я побачив таку картину. Польща ще не завойована, бо я не сохранився в той момент. То есть я можу їх захватити. Так, от міняємо сюди, переходите сюди. Я буду робити жорсткий контрнаступ. Це не сюди. Відправляйтесь сюди. Так. Ну, оці хай в Білорусі лучше. Чекаємо. І зараз всі будуть доходити. Де ще в мене армія? Ага, я тут іще не вивів. Хай йдуть теж в Білорусь, а тут я призву. А який тут призив? Поганий. Тож я призву в Україні. Так, ці сюди і ці сюди. І є. А де ці війська? А, і вже йдуть. Тож я призву у Рівному. Рівне. Місце таке. Так. І з оголошенням великої армії в сорок тисяч я піду на Польщу. І в моїх планах захватить повністю. Так. І я буду користуватися тактикою. Ну, буду йти і окружати провінцію. Так, не сама хороша тактика, але робоча. Йдемо. Ми вже завоювали п'ять відсотків. Але що там ті п'ять відсотків? Тому що вже тринадцять. Я тут постою. А так, атакую.
Війська дуже сильно розділяються. Але вони повинні соєдинитися. Ми вже в Варшаві. А то есть у Польщі вряд ли є багато грошей. Переміщаю всю армію, а ті пополам. Зараз я просто перегрупірую свої війська, а ті хай назад ідуть. Є. І зараз я просто піду в контрнаступ. І все. Ідемо, ідемо і йдемо. Блін, тут пуста провінція. Нічого, заладим. Ми просто глянемо у триста п'ятдесят одна єдиниця армії. Дуже мало. триста дев'яносто два. От би на сорок менше. Тоді б вообще шикарно було. Ще поки що тактикою не пользувався. Но скорим буду. Зараз я тут просто в обороні постою, дам цим військам трохи підкріплення і піду уже в Чехію і в Германію. Німці і Чехія уже почти... Ні, Чехія тільки ті, уже тільки-тільки буде під нашим контролем. А Німеччина, ми тільки в неї вторглися. Переміщаю сюди і сюди. О, вісімнадцять військ, так багато. Ладно, буду переміщатися. Отак. Ну і тут уже ГД. Тут зможу, нет, ні. <clears throat> Клас. Ідемо в наступ. І всюди пробиваємось. Є.
Вже Польща буде здаватися, навірно. Бо смисл тут далі воювати. У них просто грошей не буде. Як вони будуть воювати. О, по одинадцять, по дванадцять армій відправляли. Це мені треба питати, як я буду далі воювати. Та мені оцю частину Польщі забрати і все, буду мирне, певне, підписувати. Так, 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 так і так. Не пробився, а як ми очікували. Угу. У мене просто війська розбиті в хлам. Що тут ще казати? Просто роблю так і так. Польща вже повністю під моїм контролем. І Чехія. Ну, зараз буде, да. Добре, давайте спробуємо мир заключити. Якщо так, то, ну, я хочу, щоб ви представляли, які ми, я хочу кордони. Я хочу повністю їх забрати. Але не знаю, вийде ні. Трохи не вистачило, до захватуємо повністю. Стоять. Туда. Туда. Все, Польщі кінець. Тому що неочікуваність це все. Я за кадром асимілюю все, тому що я буду накоплювати гроші та буду асимілювати Польщу та Румунію. Все. сто відсотків від Польщі є. Ну, по суті, должно хватить. А по суті, ні. На пропаганду думать ми не будемо. Так. Если я не ошибаюсь, эм, то Ну, вроде в Польщі такі границі. Ми можемо ще забрати, але я забирати не буду. Максимум Чехію окружу. Та хоча нічого не буду брати. Польща і так буде слабою після того, як я заберу основну її частину. Бац. Ладно, а я не прощаюсь і кажу до зустрічі!